Реального життя в Майнкрафті. Зараз ми будемо шукати кріпость або щось інше. Ну, я вже зробив собі з- е, золоті чоботи, щоб мене ось е, пігліни не чіпали. І діамантовий меч, щоб було, бо вже мій залізний, він поламався. Ну, давайте строїтись, давайте туди, в принципі. Там краще всього. Давайте погнали, так ось. Строїмо. Так, ми вже достроїлись до цього біома. Тільки оці піски душ нам будуть мішати передвигатись, бо вони нас замідляють. Ну нічого, ми справимось. Давайте. Ну, кудись туди, що нам робити ще? Кстати, треба зібрати ці косні блоки, щоб можна потім, наприклад, посадити пшеницю і одразу ж зробити косну муку і зробити собі їжі. Це дуже корисно, використовуйте це, коли в аду. Ви тільки подивіться, як це виглядає. Масштабно якось страшно, не знаю. Дивіться, кого я знайшов. Я знайшов зашу... за... засушливого гаста. Прикольно. Ну, я вже, ви знаєте, в мене вже є. Я викладу відео на каналі, як його приручати. Може, м- якщо ви захочете, напишіть коментар, зроб... YTER зроби гаста, то ми його. Подивіться, як я навчився е, строїтися. Краще на шифті, звісно, но я так дуже довго передаюсь, коротше, сразу же отак от. Камеру F п'ять чи як воно там. Просто так от строїшся і по кайфу. Так, прыжок орангутанга! Еще чуть-чуть, і міг би я впасти в лаву. Неужели? Я знайшов кріпость! Ура! Так, осталось тільки знайти спавнер ефритів, може щось знайти. Я зайшов в кріпость, що на сундучки ожидає, а непогано. Непоганий дропчик. Так, у нас ще один сундук. Золотий нагрудник, золото. І той ж самий шаблон. І ще один сундук. Золотий меч. Він хоча мені не потрібен. Давайте складемо сюди. Все не потрібно. Блін, а багато тут сундуків. Ще один, ще один. Що ж там буде? Що ж там? Вже нікого нема. Так, зажигалочка. Непогано. Хай буде. Ладно, піду ще по. Так, ще один сундучок. Що? Чотири. У мене дев'ять діамантів. Ой-ой. Ви хто? Чого на мене напав? Це піглин. У мене золоте все. О, у мене діаманти. А може, тому що я вкрав, ну хоча не, не должно так. Ще один біжить. Иссушитель. Ну я його знищив, він мені дав вуголька. Два сундуки зразу. Золото. Беремо.
Обережно, треба обережно сундучки відкривати. Два обсідія. А почекайте, а ви знаєте, як нам вертатися до порталу? Нам би реально ж- желательно знайти обсидіана. Ладно, треба м, знайти эти. Ес- е, Ефритів спавнер. Так, я знайшов спавнер еф- ефритів. Вони тут їх троє сразу же заспавнилось. Ой-ой, а вони, а вони ще б'ють ближним боєм. Так, мені вже один стержень випав. Так, знищили. Так, треба желательно, знаєш, за- закрити, щоб вони не збігали. Ось так ось. Є. Так, давайте, спавнітеся, іфритчики. У мене один стержень є. Так, ну де ви, де ви, пацани, ста спавнитесь? Ну, зараз поч... Ще одна партія заспавнилась. У мене вже три стержні. Так, знищуємо їх. Так, одна паличка і друга паличка. Добре, в нас вже п'ять паличок. А скільки нам їх потрібно? Давайте десь п'ятнадцять. Я так подумав, зробити би краще діамантовий нагрудник. Все, тепер ми, е, можливо, ще крутіше. Звісно, залізний мені більше подобається, він більш гарніший, але тепер я діаматчик. Не по- Я повернувся! І зараз ми будемо агрити ендерменів, щоб нафармувати собі оці перлини енду. Я зробив е, шістнадцять вогняних прутів. Мені один раз при- вийшло аж чотири ефрита, у мене було пів хп. Я не зміг засняти, на жаль. Так, ого, одна випала. Одна випала, добре. Ну, ендерперла. Тепер, а тепер не випало. Ну нічого страшного, зараз ще пофармимо. Так, наскільки я пам'ятаю, да. Ось так от робляться оки з енду. Ну, зараз е, насобираю ще і будемо біг, біжати в енд. Так, нарешті я зробив шістнадцять око ендеру. Ну, я, в принципі, готов відправлятися назад. Ну, погнали! В шахті зараз будемо вибиратися і шукати наш м, останній портал. Викопались в дуже гарному місці. Е, хоч би туди не впасти в цю дірку, там дуже було страшно, там була вода, там не дуже було. Так, ну давайте кинемо наш перший око Ендеру.
Туди. Ні, дві кинув случайно. А вони вижили, кстати. Мені повезло. Обично, е, оцей портал, який ми зараз йдемо, де дракон, то він обично в деревнях, в таких локаціях, бо не знаю чого, але він там завжди обично в деревнях якісь локації нові.
Так, я дійшов сюди. Ви тільки подивіться на мої координати. Я так довго йшов через моря, через гора. Це був якийсь капець. Я тут вже викопав десь дирочку. Де вона? Ось. Ну, тут, коротше, портал. Дивіться, зараз кину око Ендеру. Да, він там. Я ж казав, що він обично в деревнях, деревнях спавниться. Ну, полетіли. Уху! Я ще не бачу, що тут. Давайте. Де в нас тут? Може, тут ще сундучки? О, залізний шлем і хліб. Хай буде. Е, так, що в нас тут? Тому це будемо довго шукати. Портал? Як? А, ще око Ендера. Клас. У мене один вопрос, як я так швидко його знайшов? Скажіть мені, будь ласка. Ну ладно, треба зламати оцей спавнер. Так де у вас тут паву... павучихи оті? Тут саме головне цей камінь не ламати, бо спавниться. Е, ну, що я хочу сказати? Це друга, другий день. І ми... Я перший раз це роблю. Просто. Перший раз в своїй житті. І все благодаря підписнику. Офігеть. Просто подивіться, як здивував сам портал. Ну, що я хочу сказати, на цьому будемо закінчувати. Третя частина, обіцяю, буде дуже цікавою. Дякую вам велике. Ну, погна... е, по... чекайте третю частину.